Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І як ви вже здогадались з прев'юшки, а також даного фрагменту мотивуючого відео з красеннями Су двадцять сім в українському піксельному камуфляжі, я починаю будівництво моделі літака Су двадцять сім У Б в масштабі один до сімдесяти двох. За основу я взяв набір від Trumpeter, номер за каталогом даного набору нуль шістнадцять сорок п'ять. Називається він, звичайно, російський Су двадцять сім У Б, проте нам нічого не заважає побудувати з даного набору український борт. Як перше базове доповнення, я взяв три де декалі від українського виробника Келік для того, щоб деталізувати кокпіт. І також декалі для самого літака, це декалі для українського борту в піксельному камуфляжі, а також маски від Фоксботу, власне, для побудови і фарбування даного піксельного камуфляжу. В першій частині розпочну підготовчі роботи, оскільки багато є внутрішніх поверхонь, які потрібно зробити ще до складання основного корпусу літака. Перша така підзбірка – це побудова кокпіту, грубо кажучи, інтер'єру літака, а також бажано профарбувати всі внутрішні поверхні, такі як внутрішні поверхні повітрозабірників, внутрішні поверхні ніж для шасі, а також міст літака, які в подальшому будуть якби важкодоступні і закриті від е, зручного фарбування. Проблемою даного літака, на мою думку, даної моделі, є ливниковий шов посередині ліхтаря кабіни. Як бачите, він дуже довго проглядається і, можливо, ви вже бачили на даному каналі, не так давно я збирав модель Су двадцять сім звичайного від даного виробника і чомусь, не знаю, не ризикнув прибрати даний шов. Проте він виглядає геть погано, тому вирішив першою задачею спробувати усунути даний дефект. Якщо він усунеться гарно, в принципі, буде гарна мотивація для продовження будівництва. Зрізав та зачистив дуже грубо даний шов і далі почав підшліфовувати його наждачним папером різної шорсткості. Як бачите, шов вже майже непомітний, так, під деякими кутами він ще проявляється, а також його трошки видно з внутрішньої сторони. Проте, думаю, якщо використати трошки поліролі, то в цілому можна прибрати. Так, за основу я взяв поліроль для пластикових фар автомобільних. В принципі, думаю, що пластик на даному кокпіті не сильно відрізнятиметься від автомобільного пластику на фарах. Так, проміжний результат, шову вже майже непомітно, і можна переходити до збірки кокпіту.
Ось, власне, родзинка даного кокпіту — це будуть три де-декалі від виробника Келік. Тут представлені всі, скажімо так, робочі поверхні. Якщо будете використовувати при збірці звичайні декалі, які йдуть в наборі з даним літаком, то можу сказати забігши наперед, що вони виглядають просто ніяк. Вони плоскі, вони малокольорові і взагалі виглядають ніби намальовані навіть в такому маленькому масштабі. Так, інструкція вказує, як що вклеювати. Червоним виділено дві виступаючі поверхні, які потрібно буде зрізати. Фарбував сам кокпіт, а також елементи під панель приладів, виходячи з кольору підложки на самих декалях. Як можете бачити, плюс-мінус колір співпав. З другої спроби знайшов необхідний колір для цього. В подальшому вирівняти різницю між відтінками можна буде з допомогою фільтрів, змивок, а також лаку. Так, раніше я приклеював дані три де декалі за допомогою суперклею. Можливо, ви це бачили при збірці моделі МРАП автомобілю «Козак», а також, здається, Мігу двадцять дев'ятого. Проте суперклей достатньо агресивний і сильно плавить дані декалі. Тому вирішив тут використати звичайний модельний клей від Tamiya, і результатом я дуже задоволений, оскільки непогано приклеюється і декаль зовсім не травмується. Із нюансів по бічним цим панелям приладів на самому кокпіті є така лінія згину. Вона достатньо, хоча кут там і тупий, але він наближається до дев'яноста градусів. І я думаю, що достатньо товсту три де декаль буде важко зігнути під таким кутом, щоб вона одразу по деталі лягла так, як нам це буде необхідно. Тому я вирішив відрізати цей шматочок і вклеїти дану декаль двох половинок. Результат вийшов також дуже добрий. Чітко видно цю лінію згину. Декаль не виглядає, ніби це просто, я не знаю, якась зігнута газета. Я думаю, що якщо б я це не зробив, результат був би саме такий, оскільки при нанесенні е, декалей в тому ж козаку на трошки випуклу поверхню дуже важко приліпити декаль повністю. Думаю, тут була б така сама історія. Так, коли кокпіт майже готовий, можна перейти до збірки та фарбування крісел. Так, в сімдесят другому масштабі крісла достатньо крихітні, тут майже немає ніяких деталей. По суті, крісло складається з двох деталей. Це саме крісло, а також елементи, що знаходяться за підголовником.
Пофарбував в чорний колір саме крісло, поверхню сидіння пофарбував в чорний глянцевий, щоб підкреслити, що це елемент зі шкіри, а то елемент з металу, а також вклеїв необхідні поверхні з три де декалей. Це, власне, елементи сидіння, ремені, а також рычаг для катапультування. Виглядає достатньо непогано, проте ця біла підложка, називаємо це так, дуже яскрава. Думаю, перед етапом встановлення на літак, або вже коли кокпіт буде зібраний, напевно, доведеться пройтись якоюсь змивкою або більш темним фільтром. Так, два крісла готові. Декалі на кокпіт вже нанесено, як можете бачити. Фінальний результат виглядає достатньо непогано. Майже не видно різниці по кольору між підложкою самої декалі і самим кокпітом. Також профарбував рычаги керування. Рельєфу на них ніякого не було, тому чисто так декоративно намалював імітацію кнопок на даних штурвалах, джойстиках, паличках, як хочете, так і називайте. І, власне, так виглядають сидіння після нанесення на них звичайного матового лаку. Щодо фільтрів, а також тонування, напевно, буду робити на наступних кроках. Додав в ліхтар кабіни, не знаю, що це за елемент, проте на всіх навчально-бойових бортах він є. На них присутня якась шторка, напевно, щоб, не знаю, коли учень навчається імітувати якесь затемнення. Чесно, не знаю, для чого це використовується, і також у Гуглі я інформації по цьому не знайшов. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, для цього, для чого ця приблуда, назвемо це так. Так, після того, як шов було видалено, ліхтар виглядає більш-менш непогано, проте на бічних стінках трошки присутній такий ефект збільшуваного скла, і при деяких кутах огляду трошки відбувається деформація зображення. Проте, якщо зверху чи збоку повністю дивитись, то виглядає достатньо непогано. А на цьому на сьогодні все. На такому попередньому етапі будівництва буду збірку на даний момент завершувати. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!